Коли я буду навіть землю і життя моє підемрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною діставаю. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я з лихом, що душа між люди виходила забентована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той мага. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красними.